Всім привіт! Мене звуть Ірина, я колекціонер вінтажних прикрас, а також власниця крамниці вінтажних прикрас в інстаграм Cats Vintage. І сьогодні ми з вами подивимось неймовірні прикраси з американського сайту eBay. Насправді я вже досить давно не знімала, бо все відкладала по якимось причинам. То мені треба знайти якусь додаткову інформацію, то треба якийсь фон, то якісь умови. І от я вирішила, що досить тягнути. Можливо, не буде ніяких цікавих історій, але ми хоча б оглянемо вінтажні прикраси. Тож, заварюйте собі чайок, і сьогодні буде прикраса терапія. Це відео буде довге, лот досить великий, і ми розглянемо багато прикрас. Прийшли вони мені в такій великій коробці. Тут декілька лотів, і ми з вами оглянемо один з них. Я б сказала, що це найбільший і найцікавіший лот. Він вирізняється роками прикрас, стилями прикрас. І сьогодні на такому імпровізованому полі ми з вами їх розглянемо. Сподіваюсь на ваші лайки і коментарі. Одразу дякую вам за них, вони дуже підтримують канал і мій настрій. Ось такий лот, об'єм невеликий. Те, що ви зараз, можливо, якось трохи побачили. І почнемо розпаковку. Єдине, що може нас прервати, це автополив. От, я точно не впевнена, як він тут працює. Тому почнемо. Деякі прикраси спаковані в такі мішочки, тому, можливо, я буду сьогодні шуршати в кадрі. І так, ось такий чарівний браслет. В моїй крамниці зараз не такий великий асортимент браслетів, насправді, особливо гарних, якось не назбиралось. Багато я залишила в своїй колекції, а багато вже розійшлись. І так, ось такий браслет. Я думаю, що це десь вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Досить гарний, в ширину, напевно, тут три-чотири. Такий, наче геометричний візерунок, але все одно з флористичними натяками. Ось тут є такі листочки досить гарні. Покриття в хорошому стані. Єдине, що я бачу, трохи на замочку, але, але в цілому стан дуже класний. На замочках сходи покриття не рідкість. Я б навіть сказала, що дев'яносто відсотків прикрас вінтажних і взагалі прикрас мають втрати на, саме на замочках. І так, це схоже на Сару Кавентрі.
Але тут немає маркування, треба пошукати по фото, може десь в каталогах я знайду. Дуже схожий дизайн на Сару Ковентрі, або ще схожий метал до lisner чи Кора. Я б сказала, що це середина шістдесятих або початок сімдесятих. Ой, мені подобається, як виглядає кадр. Я так рада, що все ж таки наважилась зняти це відео. Подивіться, як він сяє. Не те, що сяє, а от як випромінює сяйво. Таке срібне, холодне. Мені влітку подобається носити такі срібного тону прикраси. Наступна прикраса такого ж самого періоду, як ця. Це п'ятдесяті, шістдесяті. Я думаю, що це п'ятдесяті роки, початок шістдесятих. Це теж по дизайну схоже на lisner або Кора. Дуже популярний дизайн в той час. Полюбляли тоді короткі прикраси під шию. Це більш флористична прикраса. Ми бачимо листочки, такі виноградинки. Неймовірно витончено, гарно. Втрат кристалів немає. Всі вони сяючі. Це десь до п'ятдесяти сантиметрів, якраз під шийку. Скоріше навіть сорок п'ять. Отак от прямо в руках воно в мене роз'єдналось, але це не проблема. Це дуже швидко можна з'єднати. Зараз я не хочу з цим спішити, щоб не пошкодити і не зламати ланки. Так, що ми маємо? Роздивимось. Недоліків я не бачу. І маркування не бачу, але це якраз, як я кажу, схоже на lisner або Кору. Так, ще іноді вони маркують застібку. До речі, lisner. Так, lisner. Дуже відомий бренд прикрас у той час. Так, зачепила і треба тут піджати. Отак, обережненько. Хоча компанія lisner могла бути офіційно заснована у тисяча дев'ятсот четвертому році, її коріння сягає після громадянської війни у Нью-Йорку, де саме Девід lisner та його батько і його брати, які були купцями на той час, вони продавали вишукані товари. А сім'я емігрувала з центрального німецького регіону у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. І насправді бізнес Lisner переважно на той час займався оптовим продажем і складався з товарів, імпортованих з Європи, включаючи прикраси, шпильки, одяг. Цінувалась більше мода з Парижу і країн Європи. А вже в тисяча дев'ятсот тридцятих роках імпорт прикрас став дедалі важчим, і компанія lisner сама почала виготовляти свої прикраси. Найбільш популярними вони стали в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, хоча зараз найбільш колекційними саме є їх перші прикраси. Спочатку в них не було свого заводу, і вони віддавали виготовлення прикрас на контрактні виробництва різним майстрам. Саме тому багато прикрас мають схожі риси, наприклад, як Скоро. Так, якийсь час для них прикраси виробляв Whiting and Davis. Також було виробництво якоїсь компанії Мендла, Роберта Мендла. Таких прикрас я поки не зустрічала. І от Whiting and Davis виготовляли браслети для lisner. Вони часто в своїх прикрасах надихались листями, фруктами, квітами. І сам президент компанії Віктор Ганс, він брав активну участь у виробництві прикрас і щотижня їздив між Нью-Йорком і Провіденсом, щоб контролювати виробництво. Також Віктор Ганс виробляв дуже інноваційні гарні упакування. Я, можливо, додам якісь фотографії, можливо, приклади покажу саме комплектів прикрас, як вони упаковувались. Може, додам фотографії саме цих засновників компанії, президентів, що було цікаво. До речі, в той час ці прикраси часто вдягали на себе голлівудські зірки. Вони дуже класно сяяли в фільмах і на червоних доріжках. Зараз вони дуже колекційні, особливо ранні прикраси. І в мене декілька каталогів, <laughs> насправді, яких дуже багато, прикрас саме lisner і Коро, я б могла вам показати, але, на жаль, зараз в мене його з собою немає, тому я додам кудись сюди в краєчки фотографії, а можливо зроблю окремі слайди. Розквіт та популярність цієї компанії якраз прийшовся на тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Незважаючи на те, що сама компанія була створена на початку двадцятого століття, але перші прикраси вони почали виробляти вже в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках компанія lisner виготовляла широкий асортимент якісної біжутерії якраз в той м, післявоєнний бум, коли з'явився стиль американських домогосподарок. Якраз у той час, так як населення після війни не могло дозволяти собі велику кількість дорогоцінних прикрас, тому стала популярна така якісна біжутерія, як lisner, Cora, Hollycraft і ще багато американських брендів. Характерною рисою цієї компанії є якраз флористичні мотиви, такі під шийку кольє, саме такий метал, частіше за все в золотому відтінку. Вони робили і браслети, і кольє, і зачасту їх вдягали комплектом. Також у них була лінійка прикрас Richelieu, вона була більш дорогою, ніж lisner. І в цілому ця компанія використовувала флористичні мотиви, люцитові вставки, стрази Аврора Боріаліс, а також австрійські стрази в цілому. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році ця компанія змінила свою назву і вони стали називатись lisner Richelieu Corporation, а вже у вісімдесят п'ятому році вони припинили в цілому своє існування. Щось ми вже довго зупинились на цьому кольє. Сподіваюсь, вам було цікаво. Так, що ще в нас є срібного? Воно розділено по кульочкам таким, і ми, я просто вже хочу дістати прикраси в тон, щоб ми могли їх оглянути. Першою прикрасою є ось така брошка. Вона, погляньте, як, як цікаво. Тут є тільки один кристал, а ось ці а, просто імітують додавання кристалів. Як я бачу, ця брошка сучасна. Дуже гарна квіточка, я не знаю, це ромашка чи хризантема. Імітація кристалів, можете глянути, як вона виконана. Вона сучасна і зворотня сторона. Хоча, до речі, а можливо і не настільки сучасна, як вона виглядає. Подивіться, тут досить старенька застібка. Хм. Досить старенька застібка, тому це може бути дев'яності. Ну, я б, якщо б я дивилась на неї ось так, я б сказала, це дев'яності, але, можливо, вона трохи старша, це вісімдесяті. Не знаю, не скажу. Якщо ви знаєте, напишіть. Але це така проста штамповка, вона без маркувань, до речі, і без недоліків. Гарна і, в принципі, на одяг На якусь літню сукню дуже пасуватиме. Але, звісно, шкода, що не маркована, і мені вона чомусь виглядає сучасною. Але, можливо, мені так здається. Насправді таких прикрас я не тримала багато. Ну, просто що виглядає замочок старенький, а сама основа виглядає більш сучасною. Тому я думаю, що це все ж таки дев'яності, вісімдесяті, десь так. Наступні сережки — це вже точно новоділ. І я б сказала, що це двохтисячні роки або кінець дев'яностих. Вони дуже милі і приємно виглядають. До речі, цей лот на весь буде в срібному тоні. Такі перлинки — це пластик, імітація. До речі, стан дуже гарний, тому, можливо, це більш дев'яності. Але, на моє враження, це Китай. Наступна прикраса – це ось така брошка з флористичними мотивами, теж з імітацією перлів з пластику. Це вже точно сучасна, точно сучасна брошка Китай. Якість в неї <laughs> така <laughs> сучасна, скажімо так. А є тут кристальчики, всі вони на місці. Ну, має такий небанальний дизайн. Зупинитись немає на чому, вона не маркована. Наступна брошка – це ось така бабка. Дуже гарна. Насправді має такі чорні кристали, вони дуже сяють, дуже переливаються. Вони схожі на марказіти, але я ніколи в житті не тримала справжні марказіти, тому я не можу сказати. А чому я думаю, що це просто стрази? Бо це більш сучасна брошка. Я думаю, що це також Китай, вона не маркована, але дуже мила та гарна. Всі кристальчики на місці, стан в неї хороший. Зараз дістану ще одну срібну і будемо переходити вже до золотих прикрас. Ось така кругла брошка, схожа на брошку Сара Кавентрі. Брошка геометрична, цікаво складена. Бачимо такий круг, всередині якого ромбики і такий гарний центр, такі маленькі сердечка.
Дуже цікавий дизайн. Вона не маркована, але чимось мені нагадує прикрасу від Сара Кавентрі. Теж пошукаю, можливо, що був маркований лише браслет або ще щось, якась частина парюри, наприклад. І це десь сімдесяті роки. Вона така крупна, думаю, сантиметрів п'ять, на якийсь лацкан піджака, але вона мені дуже подобається. Наступне, що я дістану, насправді цей лот я замовила заради декількох прикрас. Мені сподобався дуже браслет, це кольє. Я сподівалася, що воно lisner і Кора, бо, скоріш за все, я захочу залишити в своїй колекції. У мене одне вже таке є в продажу, дуже гарне. А це, можливо, я залишу в своїй колекції. І ще одну прикрасу, яку я прям дуже-дуже хотіла, я її покажу вам в кінці цього відео. Наступна прикраса – це ось таке намисто пластикове, білі та бірюзові намистинки, з'єднані на такі конектори, двохрядне. Є такі цікаві, наче металізовані намистинки. І бачите, воно йде градуйовано від менших до більших в центр. На літо, на море, на пляж. Це десь тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. І глянемо маркування, бо воно схоже на Japan чи Тайвань, чи щось таке. Так, це Japan. Цю компанію я вже розповідала, що це просто японське виробництво, і вже на кінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих вони почали експортувати в Америку дуже багато прикрас. Наступна прикраса – це ось така брошка. Вона виглядає сучасною, мені такі вже зустрічались, я такі вже бачила в інших крамничках, в інших відео. Вона, скоріш за все, не маркована. Так, вона не маркована, вона, вона по стилю мені нагадує Моне, але це, звісно, не Моне. Це сучасна прикраса, думаю, кінець дев'яностих років. Бачу сходи покриття і на самій голочці. Я цього літа хочу зробити великі розпродажі прикрас в інстаграм, і, скоріш за все, ця брошка піде на розпродаж. Імітація перлинок – це пластик, така брошка-планка.
Гарно пасуватиме на піджак, на лацкан або, можливо, на краватку, якщо хтось вдягає. Наступна брошка теж брошка-планка, але більш цікавого дизайну. І насправді вона і в руках відчувається по-іншому. Вона більш важкенька і більш якісна, бо слідів часу на ній немає. Це вісімдесяті. Дуже гарні такі візерунки. Мені подобається, як виглядає метал. Чимось вона схожа на брошки від компанії тисяча дев'ятсот двадцять вісім, але має бути інша сторона. До речі, вона більш якісна. М, імітація перлинки немов покрита лаком. Можливо, це був ремонт попередньої власниці цих прикрас, але все одно це не псує цю брошку. Наступна прикраса мені теж сподобалась на фотографії цього лоту, але я вже бачу, я очікувала від неї набагато більшого. Ми бачимо тут браслет з янголами, які тримають надписи з днями тижня. Він дещо більший за цей браслет, думаю, що тут десь дев'ятнадцять, можливо, до двадцяти сантиметрів. Поміряти зараз можливості я не маю. У мене був попередній схожий браслет такого самого виробництва з, з Ноєвим ковчегом, і в мене дуже швидко його забрали. Я думаю, що цей на близьку релігійну тематику теж може стати комусь у пригоді. Не знаю, що означають саме дні тижня на браслеті, навряд чи хтось <laughs> забуває, але дуже цікавий такий браслет, можна роздивитись янголів поближче. Цей тримає книжку в суботу, ця дівчинка летить з такою стрічкою понеділок. Це тримає сердечко четвер, це тримає це ж стрічку середу. Такий пухкенький і цей пухкенький. Ця четвер, мені здається, що це така тендітна дівчинка з крильцями. І цей тримає зірочку п'ятницю. А цей неділю. Я знаю, що була якась грецька міфологія, пов'язана з днями тижня, і що їх назвали на честь грецьких богів.
Але я ось не впевнена з приводу цього, чи мають янголи якесь до того відношення, не скажу, не знаю. Я знаю, що часто релігія брала якісь символи в інших культур, тож таке може бути. Не хочу зараз нікого образити, просто я не дуже розбираюсь в релігійній тематиці, тож, скоріш за все, можливо, це щось означає, і ви мені можете про це написати. Або, можливо, я ще сама пошукаю.